Только деньги на уме, Krankenkasse пустые после вот таких хабалок. Написали мені в коментарях після оформлення інвалідності та Pflegegrad моєму сину у Німеччині, після трьох років перебування тут, зміни тимчасового захисту на робочу візу і понад двох років сплати податків та соціальних внесків від обох працюючих батьків. І от я, така хабалка, вирішила оформити ще одну соціальну виплату. У Баварії для людей, які мають Pflegegrad, існує щорічна допомога у розмірі однієї тисячі євро, можливо, з наступного року буде п'ятсот євро, під назвою Landespflegegeld. Зберігайте інформацію та діліться відео, бо про це не всі знають. Заяву на виплату знайдете на сайті L F P пункт bayern пункт D E. Окрім заяви, потрібно додати підтвердження Pflegegrad та Aufenthaltstitel всіх членів сім'ї. Заяву надсилаємо за адресою під відео. Якщо подати документи до тридцять першого березня, то виплата надійде за поточний рік. Ми надсилаємо у вересні, тому гроші прийдуть у січні на дві тисячі двадцять шостий рік. Подавати щороку заяву не потрібно, хіба що уточнити інформацію про зміну статусу перебування чи адреси. Landespflegegeld у Баварії нараховують автоматично, допоки дійсний Pflegegrad.